В ефірі «Провінційні вісті», інформаційна програма з Тернополя. Вітаю вас. Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт про внесення змін до закону України про військовий обов'язок і військову службу, що зменшує мобілізаційний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Про це йдеться на сайті Верховної Ради України. Депутати проголосували за нього в першому читанні за основу та в цілому ще тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року, а другого квітня документ повернули до Верховної Ради уже з підписом президента. Також президент підписав законопроєкт про електронний кабінет військовозобов'язаного. Він передбачає удосконалення реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, запровадження можливості створення і використання цифрового військового облікового документа сертифікату, створення реєстру військовослужбовців Зе Ес У та Державної служби спеціального транспорту, який забезпечить надання онлайн-послуг військовослужбовцям, створення порталу електронних послуг для військовозобов'язаних. Наприклад, з'явиться можливість надання статусу учасника бойових дій онлайн, офлайн та автоматично за наявності необхідних даних у системі. Крім того, закон посилює кіберзахист та право розміщувати свої ай ті-системи у військових хмарних сховищах країн-членів НАТО. Монастир сестер Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії в Язловці отримав статус об'єкта культурної спадщини національного значення, повідомляють обласній військовій адміністрації. Там відбулася зустріч заступника начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Віктора Устенка з архієпископом та митрополитом Львівським Римо-католицької церкви Мечиславом Мокшицьким. За століття існування ця пам'ятка архітектури зазнала чимало змін. У тисяча вісімсот шістдесят другому році сюди перенесли монастир згромадження сестер Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії з Риму, який став осередком духовного життя довколишніх сіл та містечок. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році в Язловці збудували гробницю, де поховані сестри згромадження, серед них і блаженна мати Марцеліна. Радянська влада закрила монастир сестер Непорочниць та відібрала приміщення. Понад п'ятдесят років чекали сестри на можливість повернутись до свого монастиря і до святих поховань. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році папа Римський Іоанн Павло Другий проголосив Марцеліну Даровську блаженною, а роком пізніше монастир відновив роботу. Історична справедливість була відновлена на початку двохтисячного, коли більша частина будівлі повернули більшу частину будівлі Римо-католицькій церкві. Сьогодні церква взяла під опіку ще одну частину зруйнованого монастиря, де за радянської влади було розміщене фтизіопульмонологічне відділення лікарні. Монастирем опікуються сестри-непорочниці. Зараз тут знайшли прихисток десятки дітей і родин, які втратили свої домівки через війну. Додатковий корпус, який сьогодні перебуває в занедбаному стані, зусиллями церкви відремонтують та прийматимуть там усіх, кому буде потрібна допомога.
Вселенський патріарх Варфоломій закликав християн східного і західного обряду до спільної дати святкування Великодня, повідомляє «Релігійна правда». Патріарх висловив сподівання, що домовленість про спільну дату може бути досягнута вже наступного року. Молимо Господа слави, щоб прийдешнє святкування Пасхи наступного року, двадцятого квітня за обома календарями, не було просто випадковим збігом, а стало початком єдиної дати її святкування як для східного, так і для західного християнства. Зазначається, що в дві тисячі двадцять п'ятому році виповнюється тисяча сімсот років Нікейського собору, Першого Вселенського собору, який сформулював, зокрема, правила визначення дати Пасхи. Багато років тому Варфоломій вже називав домовленість про спільну дату Великодня важливою темою для підготовки до ювілею. Ми налаштовані оптимістично, оскільки є добра воля і бажання з обох сторін, бо справді святкувати окремо унікальну подію єдиного Воскресіння єдиного Господа – це скандал, заявив патріарх. Ну і нагадаю, Великдень цього року припав на тридцять перше березня за григоріанським календарем, а за юліанським – на п'яте травня. Якщо вдасться порозумітися та залагодити розбіжності підрахунку Пасхалії, то після дві тисячі двадцять п'ятого року більшість українців відзначатиме не тільки Різдво, а й Великдень разом з усім західним світом. У Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини відкрили виставку «Звитяжці пам'яті тих, хто повернувся на щиті» мисткині Ірини Чмелик із Івано-Франківська. Художниця представила портрети загиблих військовослужбовців з різних куточків України. Серед портретів є зображення двох захисників із Тернопільщини. Подробиці виставки про пам'ять загиблих військових дивіться далі у сюжеті Назарія Голуба.
Художню виставку під назвою «Звитяжці пам'яті тих, хто повернувся на щиті» відкрили у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. На виставці представили п'ятдесят сім портретів загиблих захисників, які написала Ірина Чмелик, художниця з Івано-Франківщини.
Метою цієї виставки є не тільки вшанування пам'яті героїв, але і е, мова про те, що треба вірити в те, що ми будемо жити в тій Україні, якою хотіли бачити її ці герої.
Серед експонатів портрети двох воїнів з Тернопільщини Ігоря Конотопського з Великих Бірок та тернополянина Ярослава Кондратюка. На відкриття виставки прийшли їхні рідні. Дружина Ігоря Конотопського Людмила розповідає, в перші дні повномасштабного вторгнення її чоловік добровольцем вступив до лав сто п'ятої бригади тероборони.
Так сталося, що за іронією долі Конотопський Ігор назавжди залишився на Прикордонні Сумщини, де знаходиться славне місто Конотоп. Про це мало хто знає.
Людмила розповідає, що запрошення на виставку, серед експонатів якої і портрет її чоловіка, було для неї сюрпризом.
Для мене то було несподіванкою. Звичайно, що мене опановує хвилювання, звичайно, що я переживаю за кожного, кого я знала, кого я не знала, хто віддав своє життя за мир, незалежність і спокій в нашій державі.
Також прийшли на виставку і батьки загиблого героя Ярослава Кондратюка. Матір розповідає, що служба в армії була життєвим вибором її дев'ятнадцятирічного сина. Згодом воїн брав участь в АТО, загинув під Запоріжжям двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року.
Війна для нас почалася восьмого березня чотирнадцятого року, тоді, коли був взятий Крим, і їх перших, тоді він служив ще в тридцятій бригаді, їх перших кинули на Красноперекопський перешийок для того, щоб стримувати російську навалу з Криму на Херсонщину.
тридцятій бригаді, да.
Вони перші заїхали на позиції, допомагали міліції, які тоді стояли. І для нас війна фактично тривала з того періоду.
Виставка працюватиме у музеї впродовж місяця. Після цього портрети Ігоря Конотопського та Ярослава Кондратюка подарують сім'ям бійців.
Американський волонтер Ніколас Кепл приїхав у Тернопіль, аби практикувати українську. Чоловік вже два роки вивчає мову Шевченка і Лесі Українки. Він знає чимало українських слів та навіть пісень. Одну із них він заспівав нам наживо. Також Нік допомагає тернополянам не боятись спілкуватися англійською мовою. Більше у сюжеті Тетяни Скиби.
Um, I like the Ozero, the lake, uh, and walking around the, the city, the parks and the um, city center.
Я люблю озеро і, звісно ж, прогулюватись вашими парками в центрі міста.
Yeah.
Вже більше тижня з файним містом Тернопіль знайомиться Ніколас Кепл. До нас він приїхав з американського штату Міссурі. Свого часу працював при церкві з дітьми та сім'ями. А зараз є волонтером та вчителем англійської мови, здебільшого навчає українців.
I love the Ukrainian people. It's been a really good experience. Um,
Я люблю українців, дуже вражений ними.
and I'm very impressed by Ukrainians and working with them and like the students I've had and the uh, working here in Caritas and every, yeah, um, it's been a very good experience.
Для мене це дуже хороший досвід працювати зі студентами тут у Карітасі. Справді, неймовірний досвід.
У Карітасі Тернопіль Ніколас долучається до різноманітної волонтерської роботи, яку виконують у благодійній організації.
Every Tuesday and Thursday at Caritas, they deliver lunches to the elderly, the old people that in their homes.
Кожного вівторка та четверга в Карітасі доставляють обіди старшим людям додому.
Um, so yesterday I went there for the first time with other volunteers, um, where we deliver a hot meal uh, to them.
Я вже також долучився до цієї роботи з іншими волонтерами. Також я мав зустрічі з людьми з інвалідністю, грав на гітарі для них, співав. Крім того, вони цікавилися життям в Америці.
Um, what else did I do? Oh yeah, with um,
Нік не лише навчає іноземної мови інших, а й сам вже два роки вивчає українську. Відтак, під час поїздки в Україну має можливість її практикувати.
What's uh, the one we sing? Слава Ісусу Христу! Uh, дякую, будь ласка, привіт, добрий день.
В Україну Ніколас приїхав з гітарою, у репертуарі не лише американські пісні, а й українські, та із задоволенням погоджується виконати одну з них.
І серце лине безупинно. Чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, те і прости, те і спаси. Милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами.
Нік сподівається, що це не остання його поїздка в Україну та, зокрема, у Тернопіль, адже він хоче бути корисним та підтримувати українців в такий непростий час, а ще вивчити нашу мову досконало.
Книгу життя нас записав.
Такими подіями запам'ятається третій день квітня. Спокійного вечора, добрих новин і до зустрічі на T V чотири.